Всім доброго дня! Я Литвиненко Тетяна, ми на каналі GoITeens. Сьогодні ми з вами проговоримо про увагу. Чи достатню кількість уваги тато приділяє дитині, чи достатню кількість уваги мама приділяє дитині, де оця м, грань між треба, достатньо, забагато, і на що звертати увагу в таких ситуаціях. Ми дорослі, ми на роботі, коли приходимо додому, ми там, у нас там куча справ, да, і нам хочеться також, як і дітям, відпочити. Але в цей момент дитина ходить і смикає «мама, тато». Да? Як не розізлитися, як зібратися, як приділити ту увагу, яку дитина хоче. Приведу вам свій особистий приклад, да, коли дитина, мій син був ще маленьким, чоловік працював, працював в якому режимі? Він зранку йшов, дитина ще спала, він ввечері приходив, дитина вже спала. Да? І да, протягом тижня у мого сина виникало питання, де тато? Бо він, ну, тато начебто є, але тата начебто немає. Да? Відповідно, тоді я достатньо жорстко розмовляла з чоловіком і казала, от сьогодні ти маєш повернутися о п'ятій вечора, як ти це зробиш, мене це не цікавить, да? Але ти маєш прийти і провести час із власним сином. І ми таким чином, в принципі, вирішили оцю, оце питання, да, де тато, тато з'явився, тато приділяв увагу, і з'являлася комунікація. Тому, якщо у вас схожі речі десь виникають, ну, напевно, ставте якісь певні умови, що тато має приділити увагу в своїй дитині. Та? І в той момент бути не в телефоні, а бути з дитиною. Особливо великої уваги потребують маленькі діти, особливо хлопчики в підлітковому віці, які від тата мають отримати певну інформацію, яку крім тата їм ніхто не дасть. Да? Про дорослу позицію. Але це має бути спілкування. Це має бути спілкування без гаджетів. Шукайте спільні теми, сходіть в кінотеатр, обговоріть, ну, навіть якщо ви йдете на мультфільм, обговоріть потім з дитиною той мультфільм. Якщо дитина захоплюється там якимись конструкторами чи ще з чимось, сядьте, пограйтеся з ним. Так на підлозі, так нічого страшного з вами не станеться, але ваша дитина відчує вашу присутність. Є ще один важливий аспект, що мами, да, е, суміщають виконання домашніх справ і е, начебто увагу дитині. Ну, я прасую білизну, вона тут біля мене грається. Ну, я ж їй приділяю увагу. А чи увага це для дитини? Дивіться, ви зосереджені на білизні і на прасті, але точно не зосереджені на дитині, бо дитина в цей момент або мультики дивиться, або щось малює. І це не про контакт між вами і дитиною. Знаєте, знову ж таки, клієнтська така історія.
Уже клієнтка там віку за тридцять, ми з нею з'ясовували питання, що таке для неї любов мами. І от вона мені каже, я б відчувала, що мама мене любить, якби мама мені про це говорила, обнімала мене, слухала мене. Кажу, чудово. Давай, кажу, проведемо експеримент, ти підеш і запитаєш те саме у мами. Вона пішла і запитала, а мама їй каже, для мене проявляти до тебе любов – це коли ти була в дитинстві взута, вдягнена, нагодована і доглянута. От моя клієнтка була взута, нагодована, доглянута. І виходить, що одне й те саме поняття, да, а люди по-різному його бачать. Зовсім по-різному. І моя клієнтка вважає, що мама її в дитинстві взагалі не любила, а мама вважає, що вона обожнювала свою доньку, бо на, згідно її світогляду вона давала їй абсолютно все. Те саме ми можемо з вами проговорити і про увагу. Да? Що увага для вас і що увага для вашої дитини. Не полінуйтеся сісти і виписати собі десь на листочок або проговорити в себе в голові. Увага до моєї дитини проявляється ось так. Я там, не знаю, умовно, годину з нею граюсь на підлозі, годину з нею спілкуюсь, як у неї справи. І поцікавтесь у своєї дитини. Сонечко, увага, якщо я тобі приділяю увагу, то це про що? І спробуйте все-таки отримати відповідь. Бо якщо дитина буде уникати цієї відповіді, то ви не будете розуміти, чого вона від вас хоче, що їй потрібно. І це знову ж таки про вміння е, чути і слухати, та? Про вміння знайти контакт з власною дитиною. Якщо ви розбираєте з дитиною оці базові поняття, да? Що коли я тобі приділяю увагу? Як ти розумієш, що я тебе люблю, і у вас співпаде більшість пунктів, тоді ваше взаєморозуміння з власною дитиною, ну, буде достатньо високим. Якщо ж ні, то подумайте, що з цим можна зробити. І це дитячі відповіді будуть для вас, ну, класними підказками. Але ж ви розумієте, що ти мене любиш, коли ти мені купиш там, знаю, останню гру або купиш останню там ще яку-небудь, або колекційну машинку, то це не про увагу, це про потреби. Да? І не плутайте, да? Розберіться, поговоріть. Але знову ж таки, коли будете вести цей діалог, не критикуйте, не звинувачуйте, не переходьте в те, ось дивись, скільки я тобі даю, а ти не цінуєш. Це те, що може в контексті оцього діалогу у вас виникнути всередині. А дитині не потрібно це. Їй потрібно Ну, може, щось примітивне. Щось примітивне в контексті «мені важливо, щоб ввечері перед сном ти біля мене просто п'ять хвилин полежала». І це може бути набагато важливіше, ніж усі ті плюшки, які ви їй будете пропонувати такого, знаєте, матеріального характеру. Мені важливо, вона вам може сказати, що коли я приходжу з школи і кажу, що в мене якісь неприємності, щоб ти мене вислухала і підказала, порадила, як мені вийти з цієї ситуації. Але дивіться, якщо дитина не буде відповідати, значить щось десь щось не так. І спробуйте це не так з'ясувати без крику і без звинувачень. Тому що, ну, це точно не вирішення конфлікту, це точно швидше його заглиблення. Поговоривши зі своїми дітьми таким чином, залучивши до цього своїх чоловіків, ви отримаєте, ну, я думаю, достатньо пристойний результат. Це питання про увагу ви можете задати і тато дитині, да? Що для, якою має виглядати татова увага, да? Чи він машинки з ним умовно розфарбовує, а дівчинку водить зранку в дитячий садочок. Чи просто вона, ну, їй важливо посидіти у нього на ручках і подивитися, там, навіть погратися якоюсь іграшкою у тата на руках. Запитайте це у своїх дітей. Краще, ніж вони вам, ніхто не відповість, бо лише вони знають, чого саме вони від вас потребують. Але це про діалог, це про вміння чути і слухати. З вами була я, Тетяна Литвиненко. Ми були на каналі GoITeens. До зустрічі і гарного всім дня!